Патріотизм виховувати будуть силою. Нам пудрять мізки. Яке життя, такі і герої. Отже, друзі, ну влада вчергове нас відволікає від жахливих новин на нулі і вкидає різного роду інформаційний привід, але ми вимушені на нього реагувати, тому що з одної сторони відбувається вкид, а з другої сторони іде замір нашої реакції. Замір, чи буде сприйнято цей меседж, чи можна далі вилазити на голову і, вибачте, накладати купи, чи все-таки треба бути більш обачнішим. Чергова заява чергового одіозного і скандального, можна сказати, громадського лідера, лідера громадської думки, тому що він має поціновувачів, прихильників і навіть очолює політичну структуру. Зрозуміло, що очолюючи політичну структуру, він бачить себе на владних важелях, отже, заявляє ця людина. Я не хочу називати навіть прізвище, щоб не піарити його.
Людей до добра можна привести тільки і переважно е, свідомими зусиллями, свідомими сили. Гігієна нав'язувалася силою свого часу, щеплення нав'язувалося силою, е, освіта і загальна грамотність так само нав'язувалася силою. Ми змушені змушувати людей, дітей своїх вчитися і чистити зуби. І е, патріотизм, так само як щеплення, так само як гігієна, повинна так само нав'язуватися суспільству, подобається йому це чи ні. Е, тим паче, що ми знаємо, що таки більшість людей в Україні – це патріоти, а ті, хто не патріоти, мають звикнути ними бути. Якщо не добровільно, значить вже в такому от, в, в плані державного примусу.
Я хочу просто охарактеризувати всю глибину фрази і провести певні паралелі. Так от ця людина, якщо можна назвати її людиною, вона пропагує насилля. Вона пропагує силові дії по тому, щоб прив'язати нам, так прищепити патріотизм. Вдумайтесь, патріотизм не буде виховуватися на кращих прикладах, на особистих прикладах жертовності, відповідальності, правового суспільства, перспектив, справедливого, прогресивного майбутнього. Ні. Його будуть нав'язувати силою, хочуть нав'язувати силу, проводячи якісь аналогії взагалі, ну, неприйнятні. Проводити аналогію з тим, що батько вчить сина робити певні гігієнічні заходи, і хтось буде чужий моєму сину, чи мені, чи моїм нащадкам прививати силою патріотизм. Ну це, знаєте, як зовсім з іншого виміру. Але наводить аргументи, певно, ці аргументи заходять, якщо є поціновувачі. Тобто нещодавно ця особистість робила ще більш скандальні заяви, і це відбувається регулярно. Можливо, в такий спосіб він привертає до себе увагу, тому що ну, я особисто якихось здобутків в частині людяності, в частині створення якогось більш прогресивного, справедливого суспільства від нього не чув. Він теж закликав обмежити виїзд українських дітей. Тобто вони мають залишатися тут, як
Тобто обмежити себе в усьому заради виживання і перемоги. А це означає, та, це відмовитися від ряду прав і від ряду зручностей. Скажімо, це означає полюбити Т Ц К, це означає, що дати ще більше прав Збройним силам. Це означає, що заборонити виїзд не тільки військовозобов'язаних чоловіків. От зараз Китай, наприклад, вперше заборонив усиновлення іноземцями китайських дітей. Тому що з дев'яностих років десь близько двохсот тисяч китайських дітей було усиновлено і вивезено за кордони Китаю. Зараз у Китаї у них півтора мільярда населення, але вони розцінюють нинішню ситуацію як демографічну кризу у себе. І вони заборонили усиновлення китайських дітей іноземцями і вивіз китайських дітей. Це Китай. Я не знаю, скільки нас залишилося тут, в Україні, але в ім'я виживання нації треба заборонити виїзд не тільки військовозобов'язаним чоловікам, а навіть і вивіз дітей. Я розумію, що багато кому спокійніше тримати дітей там за кордоном, поки йде війна. Але ми ж розуміємо, що ці діти не повернуться в Україну. Вони виховуються не українцями, вони не повернуться. Які вони будуть стимули повертатися в Україну? Тобто ми повинні наступити на горло власним зручностям і сказати: ні, ми всі тримаємося тут. Якщо хтось не розуміє, що потрібно любити Україну, то значить ми його зобов'яжемо любити Україну, подобається це йому чи ні. Зобов'яжемо тут залишатися, зобов'яжемо тут воювати або підтримувати фронт. І українські діти, вони не повинні чути польську мову чи німецьку мову в своєму спілкуванні. Вони повинні виховуватися під звуки сирен повітряної тривоги. Вони повинні виростати тут, в ненависті до ворога. Вони повинні виростати тут, в Україні. Вони повинні бути присутніми на похованнях наших героїв і на похованнях цивільних жертв. І вони повинні усвідомлювати небезпеку і повинні усвідомити, що на їхні плечі дуже скоро ляже відповідальність за цю країну, коли загинуть попередні покоління. Тільки так.
в Стверджував, що вони мають жити от в цій всій біді, в цій небезпеці. Сьогодні страшні події в Києві, і не тільки в Києві, вони регулярно відбуваються, прилітають, люди гинуть, вони повинні жити, діти з ненавистю, щоб виховати в собі ненависть, викликати ненависть до всього російського, як він каже, мозка і так далі, тому подібно. Друзі, ненависть породжує ненависть. Якщо висить рушниця, вона буде стріляти. Закладена зерном злість, вона рано чи пізно повинна буде реалізовуватися. Я особисто вважаю, що це шлях в нікуди. І коли є такі лідери, коли є частина суспільства, яка на цих лідерів орієнтується і поділяє ці точки зору, ну, як на мене, то це взагалі патова ситуація. Це шлях в нікуди. Це війна справді до останнього українця. І що в результаті? Тобто ми хочемо, тобто своїми кістьми переконати кого? Ту державу, яка по чисельності, економічній спроможності, військовому потенціалу більша, в принципі. Тобто, якщо ми вибираємо такий шлях, то ми вибираємо шлях до знищення. Зараз я євреї, я хочу завжди приводити цей приклад і буду його приводити, вони могли вибрати для себе війну до останнього єврея в Єгипті, але вони прийняли правильне рішення. Ну, як кажуть, лобом стінку не прошибеш, вони пішли, відійшли, зробили крок назад, сорок років походили, потім походили ще декілька тисячоліть і створили свою потужну державу. Дивіться, як вони зараз уміло пропагують свої інтереси. Вони створили цілі напрямки світогляду, як то сіоністська політика, як е, антисемітська і так далі, і тому подібне. І вони реалізують, і це все на свою користь. А ми повинні гинути. Дітей треба виховати так, щоб вони ненавиділи, щоб вони жили в страсі, з поломаною психікою, заборонити виїзд. І це говорить та людина, яка, ну, наскільки я знаю, я читаю знову таки пресу, можливо, я не правий, поправте, який він закликає до супротиву війни, агресивного, сам не воює. Діти, як кажуть, його теж не воюють, вони там наче пишуть в його охороні. Не знаю, наскільки це правда, але тільки одні ці вислови я не сприймаю. І ми реально, як суспільство, хворі, хворі, якщо ми, ну, слухаємо таких одіозних особистостей і м, приміряємо на себе те, що він готує. Влада, звичайно, нам це вкидає, вкидає як кістку, перевіряє, відволікає, вбиваючи двох зайців одночасно. Але вестися на це не можна, друзі. Я переконаний, що тільки Благими ділами, тільки якимись благими намірами можна зупиняти злость. Тому що злість, ненависть, війну треба знаходити якісь порозуміння, відступати, щоб потім ставати сильнішими, щоб потім в майбутньому вигравати, виступати з розумом, давати здачу, а потім, ну, зрозуміти, зрозуміти, що треба знаходити якісь точки дотику. Інакше це шлях в нікуди. Я є, залишаюся і був, і, напевно, і буду прихильником пошуку якогось компромісу. Давити треба здачу завжди, показати свою силу, що ти не будеш то терпіти, але намагатися все-таки використати всі інструменти для збереження української нації, для збереження української культури, традиції, і не виховувати в людях ненависть, виховувати в людях можливість виживати понад усе, продовжувати рід і пропагувати та реалізовувати українські культурно-традиційні цінності. Оце мені повинна бути ціль, мені здається, для української нації. Не ціль знищити там москаля, що, в принципі, ну, мало ймовірно, тому що москалі, на жаль, і є посеред українців. Вони були поліцаями у Другу світову, вони були енкаведістами в, на початку двадцятого сторіччя в ес ер ес ер, вони потім були стукачами, сексотами, е, кадебістами, а тепер ес бе ушниками. Це, це, це певна каста, це людей це не змінимо. І це не повинно бути, ну, головним ключовим. Головним повинні бути ті люди, які все-таки пропагують правильні ідеали. А то ми всі на Пасху йдемо святити яйця, так, на Різдво йдемо, там, приклякаємо перед плащівницею, верні, не перед Пасху, перед плащівницею, на Різдво кажемо всім Христос народився, а в результаті, наче називаємося християнами, а пропагуємо зло і ненависть. Сюр, яких часи, розумію, що лихі часи породжують лихих лідерів, але якщо ми хочемо з тих лихих часів вийти, ми повинні себе відмежувати від цього лихого, боротися, зберігати свій рід, давати відсіч, але шукати постійно можливість знімати напругу, зменшувати накал страстів. Не радуватися тому, що от ми підписали угоду з Британією, у нас буде там збільшення військової техніки, де тебе, то, то древ, добре, але це не має бути пріоритетом. Тому що, я ще раз кажу, якщо стоїть гармата, вона буде стріляти. Якщо летить військовий літак, рано чи пізно він теж буде запускати ракету. І в даному форматі війна зараз дещо інша. Війна, вона відбувається на інших теренах.
Вона не тільки військовою технікою, вірніше зовсім не військовою технікою. Вона відбувається економічно, політично, інформаційно. А стріляння, мені здається, кидання бомб і гармат, ну це вже вчорашній день. Можливо, я не правий, друзі, цікаво почути вашу інформацію. Відео дам в коментарю, хто поділяє. Підписуйтесь, поширюйте, щоб розумних, мудрих людей ставало в Україні більше. І тоді у нас є шанс до миру, і у нас є шанс для продовження української нації, продовження українських традицій. Борімося, поборемо, хай нам Бог помагає. Save Hope, Save Ukraine.